Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. До одинадцятої річниці від дня створення у центрі Полтави замайорів прапор Національної гвардії України. На Полтавщині розпочали посадку лісу. Протягом весни планують заліснити шістсот гектарів. Полтавські і чернігівські школярі зустрілися у товариському матчі із футзалу. А тепер про це та інше більш докладно. Сьогодні Національній гвардії України виповнюється одинадцять років. Її офіційно створили на початку російського вторгнення до Криму та на Донбас. Відтоді на плечах бійців штурми, оборона, звільнення міст і сіл, а також підтримка підрозділів Збройних сил України. Як у Полтаві відзначили це свято, розкажуть наші кореспонденти.
двадцять шостого березня зранку у центрі Полтави замайорів прапор Національної гвардії України. Його урочисто підняли над містом в день її одинадцятої річниці. З перших днів війни її бійці стали пліч-опліч з іншими силами оборони. На передовій, у гарячих точках, у штурмових підрозділах. На найскладніших напрямках була і є задіяна Нацгвардія.
Участь у територіальній обороні, захисті державного кордону, припиненні терористичної діяльності, проведенні стабілізаційних заходів, евакуації та забезпеченні безпеки населення у зв'язку з виникненням надзвичайних ситуацій. Ми доземно вклоняємося всім воїнам Національної гвардії, які поєднали власну долю з долею незалежності України.
Національну гвардію було офіційно створено на початку російського вторгнення до Криму та на Донбас. Відтоді це потужна сила, яка стала додатковим щитом для нашого народу.
На лінії зіткнення наші підрозділи зараз займають оборону на Сумськи, Сумському напрямку, Харківському напрямку, Запорозькому напрямку. В тилу ми несемо службу з охорони важливих державних об'єктів Полтавської області. Дуже багато об'єктів. Також охороняємо громадський порядок в самому місті Полтава і здійснюємо прикриття повітря в, по Полтавській області. Кожного дня є результативна робота по ворожій авіації, по ворожих шахедах.
З безпекових міркувань урочистих заходів до Дня Нацгвардії сьогодні в Полтаві не влаштовували. Бійців відзначили окремо, в частинах та на інших місцях дислокації.
Відзнаки «Захисник України», Герой міста Полтави родинам загиблих воїнів вручили у нашому місті у День Національної гвардії України. Загалом ними нагородили майже п'ятдесят воїнів. Історіями тих, кого вже немає, проте у серцях вони назавжди, ділилися зі знімальною групою згадками рідні загиблих.
Чоловік був дуже життєрадісний, завжди посміхався, був дуже добрий, був дуже наполегливий, завжди намагався до своєї цілі дійти. Якби, тому, ну, але завжди намагався бути якимсь оптимістом.
Полтавка Наталія згадує свого загиблого на війні чоловіка Сергія Гончаренка. Він був нацгвардійцем, загинув воїн в районі Соледару на Донеччині. Йому назавжди залишилося тридцять два. двадцять шостого березня, у День Національної гвардії України, його дружина разом із десятирічною донькою символічно отримують відзнаку Полтавської міської територіальної громади «Захисник України, Герой міста Полтава». Дружина згадує, як Сергій розпочинав свій військовий шлях.
Були в селі Уде, це на кордоні саме із Російською Федерацією. Потім вони були переведені до Донецької області, там безпосередньо він знаходився в Бахмуті, а потім знаходилися в Соледарі. В Соледарі загинув він восьмого січня двадцять третього року.
Більше як два роки у мене немає сина, із сумом розповідає батько загиблого захисника Михайла Таскіна Юрій Петрович.
А син пішов як чоловік, як людина, син офіцера, внук офіцера, він пішов воювати.
Цього ж дня Юрій Петрович отримує відзнаку «Захисник України, Герой міста Полтава» за сина. Каже, йому було сорок два роки. Останню розмову запам'ятав назавжди.
В двадцятих числах січня їх відпустили на два дні додому. Вони навіть не в двадцятих, перед двадцятим, бо його двадцять третього не стало, а вісімнадцятому з ним останній раз він до мене приїхав додому. Ми з ним сиділи, балакали, ну, як чоловік з сином, як, як батько з сином, як, як два мужика розмовляли. Ну, все, все гаразд було, все нормально, ніяких ні побоїв не було, нічого, все, ну, ну, сталося, як сталося.
Цього дня відзнакою Полтавської міської територіальної громади «Захисник України, Герой міста Полтава» нагородили майже п'ятдесят загиблих воїнів.
тридцять першого березня у Полтаві планують завершити опалювальний сезон. Про це повідомив перший заступник генерального директора Полтава Теплоенерго Ігор Процай. За його словами, тепло в оселях полтавців, а також у лікарнях, садочках і амбулаторіях залишатиметься до кінця місяця. Остаточне рішення має ухвалити виконком Полтавської міської ради. Нагадаємо, минулого року опалювальний сезон в обласному центрі закінчили двадцять восьмого березня.
Орієнтовно погоджена ця дата для завершення опалювального сезону. І вона пов'язана з тим, що починаючи там з суботи, там субота, неділя, понеділок, п'ятнадцять-сімнадцять навіть в день може бути. Температурний режим дозволяє завершити опалення.
У Горішніх Плавнях із п'ятого поверху будинку випала неповнолітня дівчинка. Інформація про це надійшла від медиків до поліції двадцять п'ятого березня близько двадцять першої сорок, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко. Нині всі обставини з'ясовують.
Попередньою інформацією правоохоронців, які прибули на місце події, дівчинка дві тисячі одинадцятого року народження випала з вікна однієї з квартир багатоповерхівки по вулиці Портова у Горішніх Плавнях, саме з п'ятого поверху. Неповнолітню в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Обставини та причини події наразі встановлюють поліцейські.
Близько шестисот гектарів лісу планують висадити цієї весни лісівники Полтавщини. Сьогодні у механізований спосіб вони висаджували сіянці сосни звичайної та жолуді, майбутні дуби. Докладніше про початок цьогорічної лісопосадкової кампанії розповідаємо у наступному сюжеті.
Механічна. Ми садимо сосну, однолітку. От кидаємо так верштат, і вона потихеньку там вже йдуть е, два диски, які зажимають е, культуру, і так воно і садиться.
Лісівники Полтавщини розпочали посадку лісу. Протягом весни вони планують заліснити п'ятсот сімдесят гектарів. шістдесят відсотків посадок відбувається механізованим методом.
А потім виростають отакі ліси, як оце.
Для кращого приживлення та захисту від шкідників корінці сосни звичайної обробляють спеціальним розчином з води, глини та фунгіциду.
Бачите, вона обмазана, як вареничок сметаною, щоб вона більше, ну, краще приймалася. Як вона вже обмазана, вона краще, бачите, вона краще приймається.
А ці жолуді – майбутні дуби. Сіянці сосни звичайної в Чалівському лісництві висаджують з домішками дуба з метою захисту лісу від пожеж.
Це жолудь дуба звичайного, був, ну, на стратифікації, а на даний момент ми його посадимо і десь в травні місяці він проросте.
Це буде мішане насадження, також тут вводиться два ряда дуба звичайного через кожні п'ять рядів сосни. Тому що мішані ліси є набагато стійкішими до навколишнього середовища і з пожежонебезпечного думки також.
На площі один гектар у Чалівському лісництві висадили цього дня більш ніж п'ять цілих сім десятих тисяч сіянців.
двадцять сьомого березня Народний театр на Павленках представить прем'єру вистави Емілія Галотті. Гостросюжетна трагедія була написана більш ніж двісті п'ятдесят років тому, але вона порушує теми, актуальні й сьогодні, переконана режисерка Галина Чернявська. Побувала на генеральній репетиції спектаклю Ольга Козіна.
Народний театр на Павленках готується до прем'єри вистави Емілія Галотті, гостросюжетної трагедії німецького драматурга Готгольда Лесінга. В центрі подій Італія вісімнадцятого століття, яка потерпає від влади тиранів.
Його вбили не розбійники, його вбив принц.
Графине, як вам могла навернутися на язик, спасти на думку така гидота?
Як? Та зовсім просто.
Принц-тиран, який знищує чужі життя, задовольняючи власні потреби. Батько, який вбиває свою доньку, рятуючи її від безчестя. Пронизлива трагедія, написана понад двісті п'ятдесят років тому, порушує теми, актуальні і сьогодні, говорить режисер Галина Чернявська.
Герой нашої вистави принц зажадав дівчину і будь-що захотів її отримати. І наша вистава про свавілля влади, про цю розбещеність, про те, що їм все дозволено і можна. Розумієте? Ось тому так. І нам пощастило з акторським складом.
Грати негативного персонажа завжди виклик та цікавий досвід, особливо коли таке сценічне перевтілення відбувається вперше, ділиться виконавець ролі принца Михайло Михайлюк.
Я граю підступного володаря, який звик отримувати все, чого забажає. І ціна таких бажань – це зруйновані життя та споплюжені долі. Принц – це негативний персонаж, який хоче отримати бажане. Можливо, тут побутує тема кохання, але кохання це невзаємне.
У ролі юної красуні Емілії Галотті дев'ятикласниця Анастасія Глуховець.
Ну, як на мене, це дуже драматична роль. Я дуже вдячна нашій режисерці Галині Миколаївні за те, що вона приділила саме мені цю роль. А, мабуть, не кожна дівчинка зможе передати ті емоції, яка переживала сама Емілія.
Батька Емілії грає Віктор Чернявський, який у Народному театрі на Павленках вже більше п'ятдесяти років.
Я Едуардо Галотті. Дуже важка роль, звичайно, щоб уберегти свою, не можу без емоцій, <clears throat> доню уберегти від ганьби, чи як то вірно сказати, він її своїми руками вбиває. Це жах. І кульмінація цієї п'єси, оце самовбивство в кінці, в кінці вистави.
Загалом у виставі задіяно двадцять акторів, найменшому десять років.
В житті, на жаль, добро не завжди перемагає зло. Так і я, герой, якого я граю, яскравий тому приклад. Зухвалий, сміливий, різкий, який намагається скриватися за маскою зовнішньої привабливості та хитрості.
Графиня Орсіна – це персонаж сильних емоцій і пристрастей. Вона зовсім не дурна жінка, розумна, вишукана. Саме вона відкриває батькові Емілії е, на те, що навкруги його дочки відбувається змова, чергова інтрига принца.
Акторка Олена Никифоренко постає у ролі Феміди, богині правосуддя.
Я в абстрактну справедливість не вірю. Але справедливості немає, проте ж богиня є, тож мушу грати.
Традиційно Народний театр на Павленках готує прем'єру до Всесвітнього дня театру двадцять сьомого березня. Показ вистави Емілія Галотті відбудеться о вісімнадцятій на сцені Полтавського центру культури та дозвілля.
Товариський матч з футзалу між полтавськими і чернігівськими школярами відбувся у Полтаві. Влаштували його у рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Яка мета таких ініціатив та з яким рахунком сьогодні зіграли юні спортсмени, дізнавалася Іванна Дімова.
Товариський матч з футзалу між чернігівськими і полтавськими школярами пройшов у Полтаві. Влаштували його в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади».
Пліч-опліч згуртовані громади – це міні-масштабований проєкт шкільних ліг «Пліч-опліч разом до перемоги». Це допомога тилових регіонів регіонам, які потерпають від постійної агресії Росії. Саме ці регіони не можуть масово проводити всі п'ять етапів шкільних ліг пліч-опліч, тому було спроєктовано те, саме такі зустрічі з тими громадами-побратимами, а у нас їх в області три – Пирятин, Полтава та Горішні Плавні.
Команда з Чернігова в нашому місті вперше. Їх тренер говорить, для дітей це не лише можливість показати фізичну підготовку, а й відпочити.
Дуже їм корисно поміняти обстановку, змінити взагалі оці тривоги на щось інше і займатися своєю улюбленою справою, ходити на екскурсії. І особливо це, коли відбувається на канікулах, це дуже чудово, тому що деякі батьки не відпускають своїх дітей в учбовий процес.
На поле із суперниками вийшли змагатися учні десятої та чотирнадцятої полтавських шкіл. Попри запеклу гру, вони все ж поступилися гостям першим місцем.
Незважаючи на те, що ми сьогодні програли, але емоції дуже гарні.
Ось чернігівська команда оказалася сильнішою. З яким рахунком закінчили?
Сьогодні закінчили з рахунком два нуль, але було б гарно, якби ми змогли з ними зіграти ще раз та взяти реванш.
Сьогодні в гостей з Чернігова насичена не лише фізкультурно-оздоровча, а й культурно-розважальна програма. Після матчу на них чекали різні майстер-класи та візит до екопарку.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т П Л U A. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.